Вітаю, восьмикласники! Тема сьогоднішнього уроку – яка роль кордонів для безпеки держави? З вами сьогодні буде працювати вчитель географії Єлькіна Оксана Ярославівна, Одеський юридичний ліцей. Метою сьогоднішнього уроку є сформувати в учнів знання про поняття державного кордону, його функції та види, а також розкрити комплексну роль кордонів у забезпеченні національної безпеки держави, політичної, економічної, воєнної, виховати повагу до державного суверенітету та почуття патріотизму. На замітку учням. Як ви розумієте слово кордон? Кордон – це уявна лінія і вертикальна поверхня, що проходить через неї, яка визначає межі території держави, відокремлюючи її від інших країн або відкритого моря. Він охоплює суходіл, води, надра та повітряний простір. Для чого ж потрібні кордони? Державні кордони потрібні для того, щоб відділяти одну державу від іншої, закріплювати право на територію, а також для виконання бар'єрної, контактної та фільтрувальної функції. На політичній карті світу виділяють триста тридцять шість ліній державних кордонів на суходолі і чотириста на морі. Держави поділили між собою увесь суходіл та значні водні простори планети, лишивши лише Антарктиду спільним надбанням людства. Давайте з вами попрацюємо з інформацією. Користуючись політичною картою Європи, встановіть, де у цій частині світу стикаються три і більше державних кордонів. Точкою перетину кордонів трьох країн є Німеччина, Нідерланди, Бельгія. Давайте з вами розглянемо основні функції державних кордонів. Бар'єрна функція виконує обмеження руху людських, товарних та інших потоків, а от контактна – укріплення господарських зв'язків сусідніх країн, здійснення спільних проєктів у прикордонних районах, спільне використання природних ресурсів, а от фільтрувальна функція – це затримання всього ворожого, шкідливого, забороненого тощо.
Через лінію державного кордону проходить уявна вертикальна площина, яка є межою державної території країни як в атмосфері, так і в літосфері до ста кілометрів. Державний кордон встановлюється на основі спеціальних домовленостей з кожною країною-сусідом. Його опис закріплюється у міждержавній угоді та також подано топографічну карту з позначенням його проходження на місцевості. Повнота влади держави поширюється на дванадцять морських миль від лінії берега. Це територіальні води. А от виключна економічна зона – це частина морів і океанів, де є вільним комерційне судноплавство, але господарська діяльність проводиться виключно за дозволом держави, якій вона належить. На замітку, територіальні води – це смуга шириною дванадцять морських миль. Одна морська миля дорівнює одна ціла вісімдесят п'ять сотих кілометрів від берега, яка перебуває під суверенітетом держави, територію якої омивають води. Виключна економічна зона – це водний простір шириною до двохсот морських миль триста сімдесят чотири кілометри, де прилегла держава може займатися добуванням корисних копалин, виловом риби та іншими видами господарювання. Особливий статус мають міжнародні річки, рух якими є вільним для всіх комерційних суден. Україна має вихід до однієї з таких річок – це Дунай. Судноплавство регулюється міжнародною угодою та органами управління. Для всіх придунайських держав Дунай на окремих ділянках слугує природнім кордоном із сусідніми країнами. Зверніть увагу, що держави можуть бути повністю оточені територією іншої держави. У такому випадку вони називаються анклавами. Прикладом є Сан-Марино, анклав на території Італії. Також можуть виділяти держави, частини яких оточені територією іншої держави на суходолі, але мають вихід до моря. Це називається напіванклавом. Прикладом є Монако, напіванклав щодо Франції.
Також є таке поняття, як ексклав. Це несуверенна територія, яка відділена від основної частини своєї країни та оточена більше ніж однією державою. Переважно вони мають особливий політико-адміністративний статус. Прикладом можна назвати французьку Гвіану. Що ж є державною територією України? Україна, як держава, проголосила незалежність двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До складу її території входять моря, гори, луки, сади, ліси і лани. Разом це територія держави, яка обмежена її міжнародно визнаними кордонами. На місцевості державний кордон позначається встановленням прикордонних стовпчиків та написів про приналежність до держави. На замітку учням, державна територія – це частина поверхні планети, яка розміщена в межах кордонів даної держави і перебуває під її суверенітетом. Охороною державного кордону України на суші, морі, річках, озерах та інших водоймах займається Державна прикордонна служба України. У повітряному та підводному просторі це Збройні сили України. Загальна протяжність українського кордону становить шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дві цілих дев'ятсот вісімдесят дві тисячних кілометри. Україна межує з сімома країнами. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Молдова, Росія та Білорусь. Кожна держава має свою територію, до якої належать площа суходолу, яка обмежена державними кордонами. Це внутрішні води, надра та повітряний простір, а також це територіальні води в межах двадцять дві цілих дві десятих кілометри та морська економічна зона.
Державний кордон завжди вказує на особливості міждержавних відносин. Наприклад, після початку широкомасштабних бойових дій у дві тисячі двадцять другому році вітчизна збудувала лінії оборони, припинила рух транспортних засобів та пропуск громадян через державний кордон із країною-агресором. Тоді як на кордоні з Молдовою, навпаки, було відновлено залізничне сполучення транскоридорною лінією, що дає змогу завозити вантажі безпосередньо до українських портів Дунаю. На початку двохтисячних років розпочато перемовини щодо проведення державних морських кордонів України, що значною мірою залежить від зовнішньої політики країн-сусідів. Між Україною і Румунією з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий рік тривала суперечка щодо статусу острова Зміїний і проходження лінії державного кордону та виключної економічної зони у Чорному морі. Відповідно до рішення Міжнародного суду було проведено розмежування виняткових економічних зон між ними у дві тисячі дев'ятому році. Так вирішують міжнародні суперечки цивілізовані держави світу. Для визначення і проведення лінії кордонів держави здійснюють їх делімітацію і демаркацію. На суходолі лінія кордону закріплюється спеціальними знаками, на морі вона умовна і проходить зовнішньою межею територіальних вод. Делімітація кордонів – це опис у міждержавному договорі та позначення на топографічній карті кордону між суміжними державами. А от демаркація кордонів – це позначення державного кордону на місцевості спеціальними прикордонними знаками. Отже, кордони відіграють фундаментальну та багатоаспектну роль у забезпеченні безпеки держави, виходячи далеко за межі простого територіального розмежування. А от ключові аспекти ролі кордонів такі, як територіальна цілісність та суверенітет. Кордони є юридичною межею, в межах якої держава здійснює свій виключний суверенітет. Їхнє визнання та охорона є першочерговою умовою для забезпечення територіальної цілісності та незалежності, захист від зовнішніх загроз. Фізичний захист кордонів є першим ешелоном оборони від військової агресії, а також від нелегального проникнення осіб, зброї, наркотиків, контрабанди.
що становить загрозу внутрішній стабільності та безпеці громадян, а також економічна безпека. Кордони дозволяють державі контролювати та регулювати зовнішньоекономічну діяльність, включаючи митний контроль та встановлення торгівельних бар'єрів. Це захищає внутрішній ринок, забезпечує надходження до бюджету та запобігає економічним злочинам. Оцініть свою роботу на уроці. Низький рівень – було складно. Середній рівень – потрібно ще попрацювати. Достатній рівень – я рухаюсь угору. Та високий рівень – я молодець. Домашнє завдання. Інтелектуальний клуб. Перейшовши за ку ар-кодом або посиланням, проаналізуйте уривок зі статті Еккерта «Українські кордони. Сучасний стан і проблеми» дві тисячі дев'ятнадцятого року та запропонуйте свій погляд на проблему кордонів України в Азовському морі. Дякую за увагу!